Дорогі громадяни Союзу найкращих друзів, шановні друзі, усі, хто вірить у нашу державу і підтримує її розвиток. Сьогодні ми відзначаємо День ВсеСНДовської революції. День, коли народився наш Союз, день, з якого починалося наше спільне майбутнє. Це свято не про кількість людей. Це свято про пам'ять, про відданість і про ідею, яку ми з вами зберігаємо вже кілька років. Навіть якщо сьогодні поруч зі мною небагато людей, я знаю, що у серцях багатьох СНДовців залишається важливою частиною життя. Про важке і щире. Я хочу сказати вам відверто. Попереду непростий рік. дві тисячі двадцять шостий рік, який змінить багато речей у моєму житті, у житті кожного з вас і в житті СНД. Я не приховую, наступного року я можу назавжди переїхати. І я не хочу робити вигляд, що цього немає. Можливо, комусь на мене справді байдуже. Може, хтось давно вирішив, що я всього лиш людина, яку можна використовувати для власної вигоди, для чиїхось потреб і для чиїхось інтересів. Але я кажу не для тих, хто цим користується. Я кажу це для тих, хто бачить у СНД щось більше. Для тих, хто вірить у цю країну і в те, що ми створимо разом. Я хочу, щоб ви знали правду. Я ніколи не покину СНД у душі, але залишусь фізично тільки тоді, коли знатиму, що я вам потрібен і що наша держава вам теж потрібна. Я беру на себе відповідальність і даю вам слово. До двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять шостого року, до наступного дня революції, я обіцяю виконати такі кроки. Завершити політичну реформу, перехід СНД до повної парламентської республіки з чітким балансом влади, тобто вла-, вся власть народові. Провести чесні та прозорі вибори до Дім СНД з новими законами, реєстрами, контролем і відкритістю. Створити систему справжнього громадського контролю, побороти корупцію повністю, щоб у державі не було хаосу, використання посад і люменів. Завершити створення цифрової інфраструктури Республіки СНД.
Створити СНДовську платформу, де може зі всього світу, зі будь-якого куточку світу грати, користуватися всіма послугами Республіки СНД, і як і наші фізичні, фізично проживають громадяни СНД. Упорядкувати систему свят, нагород, документів і державних процесів, щоб у СНД була дисципліна, порядок і повага до держави. І головне – повернути у СНД довіру, щоб кожен знав, він живе не в жартівливій вигадці, а в живому справжньому державі Союз людей, яких поважають один одного. Я обіцяю виконати це, і я вам відповідаю за ці слова. Про вашу роль. дві тисячі двадцять шостий рік – це рік, коли кожен з вас може вплинути на майбутнє СНД. Я закликаю вас підтримати нашу державу. Приходьте на мирні збори, демократичні ради, зустрічі, обговорення. Бути активними і бути небайдужими. Не для мене, а для себе. Для нашої спільної мети, для нашого спільного добробудування і для нашої спільної держави. Тільки так ми зможемо зберегти СНД і зробити його сильнішим. На завершенні я хотів вам сказати. Дорогі друзі, ми створили Республіку СНД разом. Ми пройшли з вами багато чого. І ми будемо його тримати разом. Вірю у вас, вірю у силу нашої держави. І знаю, поки ми говоримо правду один одному, поки ми стоїмо поруч з вами, поки СНД для нас не просто назва, а є державою, союз найкращих друзів житиме. Зі святом вас, з Днем ВсеСНДовської революції!